Доброго дня! В ефірі поради Джиджі. Сьогодні до нас у студію прийде Ребека Стім. Запрошуємо її у студію. А ось і вона. Вийде стільчик. А ось і Ребека прилетіла до нас у студію. Ребеко, яке твоє питання до нас? Моє питання таке. А як і хто мене склав, коли я опинилася ж у школі монстрів? Що ж, увага на екран. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого, що це за дівчина? Це, напевно, якийсь робот, треба його скласти. Так, цю частинку сюди, цю сюди, ось так. Так. Цю руку, здається. Ну куди ж її? На цю чи на цю? Через 10 хвилин. Ось так. Що це було? О, Любочка, о, Люба моя, це було дуже важко сказати. Що ж, встаєм. Добре. А-а-а. О, ні-ні-ні, ти маєш літати, і я тебе навчу. Добре. І підлітаємо. Ось так, ти вже навчилась. Ну, а далі, Ребека, ти все прекрасно знаєш. Ви праві. І для тебе я хотіла би показати ще одне відео, яке називається «Жива природа». Показуй. Ось бачиш, які вони? Так, дуже милі. Що ж, мої друзі, завжди потрібно любити живу природу і водночас себе. Так.